Багато християн вірять, що віра не потребує доказів. І вірять настільки сильно, що не шукають цих доказів. Вони не шукають історичного обґрунтування християнства. І так, можливо, їм воно не особливо треба, але ці аргументи потрібні нам у дискусії з сучасним світом, який постійно дає нові виклики, який постійно задає нам питання про те, чи добро ми, чи зло. І ми повинні знати відповідь на ці питання. Ми вже говорили про те, як християнство вплинуло на освіту, як воно її сформувало як інститут і яким чином покращило те, що було на той час. Сьогодні ми продовжуємо говорити на тему плодів християнства і розглянемо таку важливу тему, як громадянські свободи. Ми всі настільки звикли до цих свобод, таких як свобода віросповідання, свобода слова, свобода преси, що абсолютно не задумуємося про те, що раніше так не було. Але ще ті люди, які жили в Радянському Союзі, добре знають, що так було не завжди. Але саме християни поклали початок всім громадянським свободам. Перед тим, як перейти до того, яким чином вони це робили, є одна дуже хороша історія. В X столітті вчені хотіли навчити шимпанзе писати. Я не знаю, для чого вони це хотіли зробити, але вони потратили 14 років на те, щоб навчити шимпанзе складати із паличок примітивні букви, розуміти їх, хоча б на найменшому рівні, і врешті-решт скласти з них щось осмислене. Через 14 років постійних тренувань з дня в день, нарешті шимпанзе було готове до того, щоб написати щось. Всі вчені згуртувалися над кліткою і, затримуючи дихання, дивились на те, що там буде, що вона напише, яке послання шимпанзе може донести до людей. Коли мавпа закінчила свою роботу і відійшла в бік, вчені побачили всього два слова: «Випусти мене». Тому що все живе в цьому світі прагне до свободи і не хоче жити в клітці, не хоче жити в постійній неволі. Особливо це стосується людей. Але якщо ми поглянемо у минуле, то християнських свобод майже не було у всьому світі переважну більшість часу, яке людство розвивалося. Причин цьому може бути надзвичайно багато, але те, в чому я переконаний, і те, про що свідчать факти, те, що саме християни поклали початок розвитку громадянських свобод. І почалося все саме з Ісуса Христа, тому що Він сам їх проголошував постійно. Він виступав за свободу слова, він сперечався з фарисеями, він хотів чути їхню думку. Ви можете уявити дискусію у сучасній Індії, де люди сперечаються на тему, чи можна їсти священних корів? Ні.
А уявляєте дискусію в Арабських Еміратах про те, чи дійсно Мухаммед був пророком Аллаха? Ні. І такого ніколи не було і не буде. Тому що всі релігії, крім християнства, обмежують це. Подивіться на світ. Як він розгалужений. Європа і Північна і Південна Америка – це ті території, які історично закладалися саме на християнстві. Перші пуритани, християни, які припливли з Англії в США, заснували цю державу, сформували весь континент Америка, вони якраз були християнами. Те ж саме і з католиками, які перебиралися у Південну Америку. Те саме стосується і Австралії, і те ж саме стосується і Європи. Всі громадянські свободи Європи, Америки і Австралії закладалися саме християнами. Але що ми маємо у Азії? Там майже відсутня будь-яка свобода. Свобода слова майже ніде. Можливо, свобода віросповідання теж дуже рідко. Про Африку годі говорити. Хоча так, звісно, є один дуже чудовий аргумент. А як з приводу тих країн, які історично атеїстичні? Для прикладу, Сінгапур. Це штучна країна, яка створена була англійськими колоністами ще до Другої світової війни. І як держава вона заснувалася лише у 60-х роках ХХ століття. Країна по замовчуванню була буддистською. Попри це, ті громадянські свободи, які є в цій країні, вони християнські. Якби не було християн, які просували ідею свободи слова, які завжди за неї виступали, якби не християни, які дозволили вільно сповідувати будь-яку релігію, не проблема. Вони не мали б також цієї свободи там, в Сінгапурі. І це стосується будь-якої країни. Коли ми говоримо про громадянські свободи, ми повинні розуміти, що людство ніколи не було настільки вільним, як зараз. І те, що ми маємо зараз, це все результат роботи багатьох мільйонів, можливо, навіть християн. Християн, які воювали за цю свободу. Ян Гус в Чехії, Лютер у Німеччині. Вони всі виступали за свободу, за те, щоб люди могли вільно сповідувати будь-яку релігію, говорити те, що вони думають, якщо це нікого не ображає, звісно. Саме християни заклали основу сучасного громадянського суспільства. Тому, які плоди християнства сьогодні? Воно побудувало освіту, і воно сформувало наш світ в плані громадянської свободи. Чи треба ще докази?